Надежда, вот очень много говорилось о том, что президенту Владимиру Путину вы нужны были живой, что не дай бог для него с вами что-то бы произошло. А вот когда вы уже были в сухой голодовке, вы чувствовали, что ваша вся вот эта вот охрана, кто вас окружал, что они реально боятся, что, не дай бог, с вами что-то не произошло?
Так, насправді десь ще на першому голодуванні сухому, там, в 2015-му, здається, році, я десь на дні 60-му, 70-му зрозуміла, що їм дійсно я потрібна живою. Тому що, ну, в'язні голодують по-різному, якби це такий метод протесту, просто хтось оголошує голодовку і не голодує насправді. І це всі розуміють, він там, хтось, якщо хоче голодувати, він голодує там проти режиму, він реально голодує, його там намагаються збити з цієї голодовки. Ну, різними методами працюють. До мене намагалися торкатися як можна менше, стояти від мене як можна далі і дивитися, щоб, звісно, зі мною нічого не трапилося. Тому, скажімо так, вони чудово розуміли, що от застосувати примусове годування до мене у них не вийде. Ну, це буде дуже некрасиво і це буде дуже от, справді смертельно. Тому зі мною намагалися домовлятися. Тому відчувала, що да, скоріш за все, я потрібна живою, ніж мертвою. Але, ви знаєте, ситуація непередбачувана. Сьогодні живою, завтра в розхід. Я готова до всього. Була і є.
Надія, Надія, я тут, я зверху, так.
Так, слухаю.
Я на місці диспетчера. От є відчуття, що Україна з вами ще не наговорилася. От поки ми були там за кулісами, з вами пробували домовитися про два там інтерв'ю. І ви сказали, що вас буквально забембують тим, що з одного боку кажуть: "Надя, ти герой", а з другого боку: "Надя, ти така завидна невеста", чути це просто не могла, так?
Так.
А от скажіть мені перші слова, коли ви прилетіли в аеропорт, що ви кажете, що ви не пам'ятаєте, що ви сказали, ви сказали дуже хороше українське слово. Ви сказали: "Не дайте мені скурвитись".
Так.
От скажіть мені, будь ласка, що в понятті Наді Савченко не скурвитись? І чи хтось пробує вас на цей шлях от зараз заманити?
Ой, а я скажу вам, що навіть ви заманюєте. Ну, дивіться, що таке не скурвитися для мене, в моєму розумінні, так? Від мене колишньої залишилось зараз це тільки сигарети. Мене намагаються якби прилизати, причесати з усіх боків, одягнути, порадити, яким я повинна бути політиком, навчити говорити. Я можу і вмію бути досить вихованою, ввічливою людиною. У мене досить недурна голова. Я можу говорити розумні, розмірені, якби, помірковані речі. Але все залежить від ситуації. Я реагую на те оточення, от якщо я вийшла з літака в аеропорту, і оточення було, вибачте мені, як стая шакалів налетіла, мені треба було від всіх відгавкатися. Я чому так зробила? Мені треба було відвоювати свій простір. Якби я от не вийшла до людей і зразу не поставила на місце, не звільнила свій особистий простір, то мені б довелося все життя ховатися в перуках, в окулярах темних, в машинах тонованими стіклами, з охороною. Ну як можна так жити? Я хочу жити ще серед вас. Я поїхала громадським транспортом, мене люди впізнають, просто чемно вітаються, бо всі розуміють, що я теж жива людина проста. І не потрібно мені там зразу манікюр накласти, навіть приходиш на студію, формат грім. Я не розумію, для чого ви витрачаєте на це час. Людина така, яка є, така є. Можливо, це не гарно виглядає, бо я десь там поблискую, але ж головне те, що я говорю, а ще краще те, що я роблю. Слухайте, але цінуйте тільки людину по її діях. А от якщо ви зараз захочете мене припудрити, то я стану гламурною невестою, принцесою, яку треба видати заміж. Чим дорожче, тим краще, в політичному розумінні. Я не хочу, я хочу залишитись собою. Тому не дайте мені скурвитись. Сьогодні я зроблю манікюр, завтра сяду на Лексус, післязавтра продам Україну. Давайте я краще буду ходити пішком, босими ногами, буду брудна і говорити так, як я говорю, але робити те, що треба. Ну я ще не знаю, як я буду діяти, тому будемо судити. Завжди критику сприймаю. Якщо сьогодні в мене летять квіти, а завтра будуть летіти камінці, то я зрозумію, що роблю щось не так. І буду вдячна вам за це.
Надежда, возвращаясь к голосованию по изменениям в Конституции. 13 из 19 депутатов фракции «Батькивщина» проголосовали «за». Вы нет, и Юлия Тимошенко воздержалась. А вот как сейчас взаимоотношения с коллегами?
Нормально. Якщо вас цікавить, як працює партія «Батьківщина», то я можу сказати свою думку. Ну, це партія. Тобто раніше я таке бачила, як комуністична партія там Радянського Союзу, тільки було в мене розуміння партії, так? Тепер я дивлюсь, що таке партія, тому що раніше не знала. Це дійсно команда, в якій є дискусія, але в якій є якась взаємодопомога. Одна людина не може осягнути все, тому всі депутати працюють в основному по партіях, тому що хтось спеціаліст в одному, хтось в іншому, і треба вчитися довіряти думки. Ну, хоча я сказала, як я бачила, за поправку голосують, да, то розумію, що трохи опасаюсь довіряти думки інших. Але вони мене навчають чомусь, вони пояснюють, вони щедро діляться знаннями. Не знаю, чи всіми, можливо, всі я зараз просто не освою. Абсолютно нормальні стосунки в колективі, і ніхто ні на кого не тисне. Якщо ви маєте на увазі голосування, то є якісь такі вичитки, де партії просто говорять, що я вичитав це запитання, воно таке-таке і правильно голосувати за нього так або інакше, і партія довіряє, так, або фракція, ну фракція, напевно, це в парламенті. То є такі, в якого думки розходяться, і Немає ніякого тиску, кожен голосує так, як хоче. Я не була готова до такого голосування, я інтуїтивно відчувала, що в ньому неправильно, я захистила свою думку. Юлія Володимирівна мала на це свою думку, всі решта мали на це свою думку, і якби стимулювалися вони тим в основному, що цей закон – це напрямок до Європи. Ми всі туди прагнемо, і тому, напевно, вони голосували так через це. Які після цього стосунки, я не запитую в них, чому вони так голосували. Я чудово інтуїтивно розумію, чому це так було зроблено. Я бачила, що творилося в Верховній Раді. Я бачу, як потрібно набрати голоса конституційної більшості. Я тепер розумію, як це робиться. Ви всі знаєте слова, якими це називається. От не знаю, говорити їх чи не говорити, да? Ну ладно.
Ну, наверное, надо, надо.
Сказати, да?
Да.
Сказати. Зливається це все називається. Все зливається. Тому не можу вам нічого сказати поки що. Так робиться, така політика, ну така от штука політика.
А вот вы... Смотри, идет Минский процесс, с одной стороны. С другой стороны, мы, общественное мнение, общество, каждый день получаем сводки о убитых и раненых украинских солдатах. Идут новости о том, что там сосредотачиваются российские войска, там сосредотачиваются. Вот мы в таком, ну, вся страна в такой ситуации все же войны, вот, что бы мы ни говорили. Вот как вы думаете, как выходить из этого? Исключительно дипломатически или могут быть другие пути?
Давайте, я сказала, головне не зірватися. Я не хочу взірвати Україну. Нехай я краще буду гіршою зброєю там України, кращою зброєю для України, гіршою зброєю для ворога. Ну, не знаю, розумійте це як хочете. Я можу почати критикувати, так? Я можу почати кричати там. Вони всі кричать з трибуни добре, розумієте? Вони от там все, що хочеш, роблять, там то вила, то ще що-небудь, да, якщо в мене граната була. От слухаєш їх і всім хочеться вірити. Але дивишся, що роблять інше. Давайте я буду менше говорити, а діяти так, як потрібно. Я не хочу критикувати, я не хочу, щоб зараз я підірвала людей на Майдан, як там багато хто, да, боїться цього. Я розумію, що, можливо, такий сценарій неминучий буде. Ну, він... Всі люди, які мені писали в в'язницю, ну, в кожному листу було слово «мир». В комусь було, в багатьох листах було «не скоримося, там, не зламаємося, так, ми будемо дійти до кінця». Ну, всі хотіли миру. Ну, давайте я спробую робити мир. Я не знаю ще, як в мене це вийде. Ну, я не спробую зараз зірвати Україну. Я не хочу цього зробити. Я розумію, що буде відповідний час, можливо. Я теж не бачу наперед. Ну, поки якось так.
Скажите, а вот если мы говорим действовать, Что вы можете сделать или что вы предлагаете для того, чтобы освободить людей, которые сейчас находятся в плену?
У нас трьохступеневий виходить ця ситуація. По-перше, це є на рівні політв'язнів в Росії, українські політв'язні в Росії. Це діалог повинен бути між президентами все-таки. Між президентами і ті, кому вони це довіряють робити. Є друга ступінь, це в'язні судових систем. Одні сидять зараз в судових системах України, інші в так новостворених, самоназваних ЛНР-ДЛНР. Вони просто виводять це на рівень уже законності. Це теж важче. Якщо от з політв'язнів вирвати це, от можуть справді домовлятися перші особи, можливо, я можу якось цьому сприяти. Да кожен може сприяти. Якщо ми не дамо про них забути, то це однозначно буде сприяти. Ви не дали про мене забути, тільки завдяки цьому я вийшла. Тому ми не дамо іншим забути, про інших забути, і я їм в першу чергу не дам. Є другий ступень, це на рівні судових систем. Це теж досить складна річ. І є там, де, мені здається, поки що найпростіше домовитися. Це на рівні комбатів, батальйонів, це от гарячі полонені, да, які ще сидять по підвалах, де йдуть бої, їх хапають. Мені чомусь здається, що простіше було завжди домовлятися поки не вивозили, не викрадали так, як мене в Росію. Простіше було відразу домовлятися, шукати. Ті, хто йдуть в бій, вони швидше одне одного зрозуміють. Їм не важлива політика, так? Вони розуміють, що там є свої і там є свої. Вони домовляться. А коли це виходить на рівень політики, то вже ціна людського життя грає меншу роль. Вже починають грати роль ті методи, якби, що можна за цю людину отримати, як можна це викрутити. Оце от вже стає складніше. Оці три ступені я зараз поділила поки що на три такі от площадки. На цих всіх трьох площадках треба працювати. Буде працювати моя сестра, тому що вона визволила якось мене, вона це почала, їй допомогли всі, і це вийшло. Значить, в неї це виходить вже, в неї буде виходити це далі. Я її підтримую у всьому. Я буду намагатися робити і не говорити про це, тому що дійсно, знаєте, от більшість оцеї, все в більшості зривається через оці от улюблені методи ЗМІ, інтернета, показати бій завчасно, показати ще щось, розкрити карти. Якщо робити, то робити, а не тріпатися. Я спробую не тріпатися. Побачимо, що вийде. Но хлопці вийдуть всі. Якщо треба, я піду туди назад за них. Я думаю, тепер я буду достатньою монетою, щоб забрати їх.
Вы сказали, всем буду жать руку, а потом разберусь в людях. А вот если бы вам пришлось вести переговоры, сложные переговоры с президентом России Владимиром Путиным, вы бы пожали руку?
Гарне питання. Ви знаєте, я жму руку в різних випадках. В основному в Верховній Раді, ну, з людьми тих, кого я не знаю, я її тисну тоді, коли мені її подають першою. Тих, кого я знаю, я подаю їм перше. Володимира Путіна я не знаю.
Петр, что тебе пишут люди?
Ви знаєте, як не дивно, от є абсолютно одне дике запитання, де було легше перший день у російській тюрмі чи у Верховній Раді? От таке запитання несподіване. А друге, чи каже вам хтось, що дуже багато з ваших висловлювань зараз, злих, жорстких висловлювань, російська пропаганда хапає, вириває з контексту і пробує зробити позитивними для себе? І ще одне запитання, чи збираєтесь ви їхати по Україні, бо вас чекають у дуже багатьох місцях?
Відповідь на перше запитання. Легше в Верховній Раді, тому що це все-таки Україна. В російській в'язниці, навіть не в'язниці, навіть коли відкрили, зняли мені мішок з голови, я побачила російські номери і берізки, в мене просто відраза виникла. І мені вже легко там ніколи не було. Не тому, що я не люблю Росію, я її ніколи не бачила і не їздила туди на екскурсію. Просто тому, що мене в неї так завезли. В Верховній Раді, та яка б вона не була, все ж таки моя рідна, українська. Яке було друге питання, нагадайте, будь ласка.
Третє, пам'ятаю, що чи збираєтеся їхати по Україні, а зараз спробую згадати друге.
Так, друге я згадала. Російське ЗМІ, що воно Давайте так. Російське ЗМІ може вирвати по літері і скласти слово. Мені що, взагалі не говорити? Хто хоче, той почує. Хто хоче розібратися, той повірить або не повірить. Хто хоче вестися, то нехай ведеться стадо баранів на той баранів, щоб його вели і пасли. Мені байдуже. Я говорю для українців. І останнє, чи збираюся їхати по Україні? Так, збираюся. Але це так само, як розкрити стратегічний план бою, розумієте? Давайте, я хочу їхати щиро. Я не хочу, щоб мене зустрічали з транспарантами і квітами. І оформляли мені оці от мітинги. Я хочу просто їхати і, ну, звичайно, всю Україну не об'їду. Хоча свого часу за 10 років, там, будучи в армії, я автостопом об'їхала, коли в мене були відпустки. Це ж за 10 років. Зараз менше часу. Ну, я буду їхати і просто випадково десь зупинятися. Я просто хочу, щоб це були щирі зустрічі. Я буду їхати по Україні в першу чергу. Я не можу поїхати в Європу, поки я не відчую свою країну.
Я возвращаюсь к парламенту. Вы выступали за создание Временной следственной комиссии по офшорам. Я не помню, есть ли у нас слова Надежды Савченко.
Про «Титанік»?
Про «Титаник», да, еще раз про «Титаник».
З цієї трибуни звучать дуже правильні речі, це те, що я почула. І після цих речей наступають дуже неправильні дії. Кожна влада, яка приходить, вона починає кричати про корупцію минулої влади. Не було ще жодної влади на моїй пам'яті, щоб говорила про свою корупцію. Ви всі на «Титанику», щоб ви розуміли, оцей парламент, який оцього скликання, ми всі на «Титаніку». І щоб ви розуміли, що ніхто з вас не випливе. Ви вже не випливете зараз, якщо ви проголосуєте проти цього закону, проти створення цієї комісії. Вас зараз дивиться народ. Якщо ви зараз не створите комісію, народ вже зрозумів, які ви. Якщо ви створите комісію і вона нічого не дасть, народ теж зрозуміє, які ви. В будь-якому випадку з цього корабля не втечуть навіть криси. Тому раджу почати з того, що прийміть комісію і зробіть її чесно. Це, можливо, буде перше, що зробить влада діюча для людей.
Но временную комиссию создать не удалось.
Та вона б і чесною не була, я вам так скажу, я це вже зрозуміла.
Не была бы?
Там не прописаний, по-перше, закон про ці комісії. Це так з цим починаю тільки ознайомлюватися. По-друге, ну, мені здається, що вони більше створюються для піару, для галочки. Треба щось інше або треба справді чесно. Прописати закон, і щоб комісія діяла. Стосовно того, що я сказала, я повністю підтримую свої слова зараз. Так і є. І я вам зараз ще одне хочу сказати. Я тепер зрозуміла, що означає цей кружочок, який крутиться, підтримка. Я відчуваю, що ви мене відчуваєте. Ви бачите, коли я лукавлю. Коли задаються питання про політику, я щось говорю. Я, видно, говорю досить нещиро, тому що я не хочу вам брехати, але не можу сказати правду до кінця. І ви це дуже сильно відчуваєте, і відразу на 10% падає оцей от кружочок. Для чого ви його виключили? Щоб я на нього не дивилася?
<laughs> Нет, я его не выключаю.
А він є.
<laughs>
Тобто, так, ну, ви все правильно відчуваєте, ви все правильно розумієте. Це добре, тому що коли я вам буду брехати в чомусь. Чому я говорю, що якби от народ вірив владі, так, він би сказав: добре, ведіть нас куди, ми вам даємо кредит довіри. Якщо ми бачимо, що ви лукавите, значить ви просто не можете сказати правду, ми довіряємо, ви підете правильним шляхом. Просто ви зараз в такій ситуації, ну ви виведете. От якщо в мене буде виходити, так, то ви будете бачити, коли я лукавлю. Ну ви мені або повірите і дозволите трохи злукавити, або не дозволите і полетять камінці, я зрозумію, що не туди йду. Або ви мене не розумієте. Тому дійсно хорошо, що цей квадрат є. Ну, коло. Я зізнаюсь, я лукавлю. На жаль, уже так.
В деяких питаннях.
Нет, но это... Ну, эта студия очень трудная, потому что люди, которые приходят, политики и не политики, они видят отношение к себе народа вот прямо в прямом эфире, как есть. А это тайное голосование, мы не знаем, кто как оценивает.
Ну, я теж не знаю, хто як оцінює, але я просто цифру бачу.
Да. Надежда, вот очень многие, очень многие задавались вопросом уже после вашего освобождения, почему Россия и ее президент на это пошли. Вы этим вопросом задавались вообще?
Ну, оце б я ще сиділа там, тільки про це й думала, чому вони на це пішли. Ви знаєте, мене від телевізора лихорадило. Перші дні, які я туди потрапила, це були Іловайськ, Саур-Могила, Дебальцево. Це коли показує російське ЗМІ, як воно криє градами наші хлопців, а я сижу, і в мене від безсилля просто нігті впиваються до крові в руки, тому що я тут, вони там, я нічого не можу зробити. Це було наскільки просто стресово. І оце б я сиділа, ще думала, що вони про мене говорять. Та про мене мені вже було, чесно кажучи, абсолютно байдуже. Чому Росія це зробила? Вона зробила... Один раз я почула виступ теж якогось політолога. Він сказав, що я стала настільки невигідною, так, що як чемодан без ручки, і нести важко, і викинуть жалко. І що якби простіше зараз показати там Росії, що вони своїх не бросають, забрати своїх хлопців, віддати мене якби на проблеми Україні. Це була їхня думка, якась одна ремарка, я почула слова цього політика. Можливо, правда, можливо, неправда. Я над цим не думала, чому Росія. Ну, над другими речами я думала.
Вы сказали уже в Украине, когда вы вернулись, что вы бы хотели, ну вы так, я сейчас точно не процитирую, вы сказали, что вы хотели бы узнать правду о Крыме. Вот почему там произошло то, что произошло.
Про Крим?
Да.
Це я такі слова сказала?
Да.
Так, подумаємо, з якого контексту ви вихопили.
Нет, этот контекст вам задали вопрос, это был вопрос «Война и мир», и вы начали говорить...
Це російське телебачення чи українське?
Не-не-не-не, украинские.
Українське? Ну, правду про Крим, да. Я можу, як би сказати, навіть в бою ти на 100 метрів далі не бачиш. Ти не можеш знати правди всієї війни. Ти бачиш тільки правду того бою, в якому ти знаходишся. Всю правду про Крим і ніхто з нас не знає. Але в мене там служило багато друзів і хлопців, з якими ми служили колись до того. І от весь цей період, поки відбувалося захоплення Криму, вони мені телефонували, мене ще в суді запитали, а чому це вони вам дзвонили, ну, прокурори? Кажу, кому і міністру оборони дзвонить? Вона що, ви думаєте, в кожного телефон напряму є зв'язок? Ми просто лейтенанти, сержанти свого рівня, ми одне одному дзвонимо, щоб так само розуміти ситуацію. Я знала, що там відбувається. Вони мені розповідали практично там цілодобово, покроково, як це все відбувається. Тому я знаю правду про Крим. Ну, настільки, наскільки це можливо.
Надежда, вот вы сказали тоже во время вашей пресс-конференции, что выборы на неподконтрольных территориях проводить нельзя, пока нет контроля над границей.
По-перше, так, це обов'язково. Закрити кордон, утримати кордон – це перша черга. Ті, хто знаходяться на Донбасі, це українці. Ну, якщо росіяни поїдуть додому, то там залишаться українці. І вони нам не ворог, вони нам противник. Ми зараз не порозумілися. Нам потрібно знайти спільну мову між собою. Це зараз дуже важко, тому що пробачити, так, в першу чергу треба пробачити кому собі, кому ворогові або противнику. Ну, примирення шукати потрібно якось все одно. Своїм я готова пробачати. Ворогові я не можу зрозуміти, чому він прийшов на мою землю. Своїм готова пробачати, готова миритися. Тому закрити кордон і розібратися між собою. Коли нам будуть підказувати сусіди збоку, у нас нічого не вийде.
То есть, в принципе, вы готовы простить даже тем людям, которые стреляли.
Давайте я зараз вам ще раз поясню. Я знаю, що ви набачились багато чого. Я розумію, що коли відрубують руку, тому що на ній тризуб набитий, це вище розуміння людського. Просто війна, вона така, яка є. Вона ніколи не буває однокольорова. І завжди є, і той, хто там був, він зрозуміє, подивлячись в очі людині, яка це людина, тобто якими методами він воює, чи забороненими методами війни, тобто чи покидьок людина, чи не покидьок. Не всі там погані, не всі у нас хороші. Давайте визнавати правду. Війна така річ, що людина проявляється. І це не тільки в нашій війні, це і в Другій світовій війні, це і радянський солдат, який гвалтує німкеню, це і німецький солдат, який гвалтує українку або росіянку, або білоруску. Війна – це така річ, що краще от не пам'ятати. Ну, мається на увазі пам'ятати, що цього не повинно бути, але не пам'ятати всього жаху. Якщо не бачив, не думати над цим. Ми зійдемо з розуму, люди. Якщо ми будемо пам'ятати цю всю кров, ми просто зійдемо з розуму. Так само залишились матері там, так само залишились тут. Давайте подумаємо про такі речі, що от хороша мати виховує сина, а потім він її здає в бабдом. Це нормальна дитина. От якщо ця дитина піде на війну, як ви думаєте, вона буде там діяти? Це настільки людські тонкощі, що я, в принципі, вважаю, що так само сила душі людської знайде в собі силу пробачати.
Спасибо, Надежда.
Вам дякую.
Спасибо, что вы участвовали в нашей программе. Я первый.
Так? Дякую. Щасливо. Слава Україні! Героям слава! Щасливо!